Конюшина стала символом віри, весни і самої Ірландії. Але це історія листка. А справжній секрет конюшини ховається не стільки у зелені, скільки у квітках, особливо у червоній конюшині. Придивіться уважніше. Її голівка – це не одна квітка, а ціла колонія десятків дрібних бутонів, що розкриваються поступово, наче хоровий спів. Це ідеальний приклад природної кооперації. Це маленьке суспільство, де кожна пелюстка – учасник великого хору життя. Протягом століть традиційна медицина від європейської до китайської використовувала відвари та екстракти з червоної конюшини. Її вважали очисником крові, засобом від затяжного кашлю, астми та шкірних захворювань на кшталт екземи. Це здавалося звичайним фольклором, бабусиними рецептами. Аж поки у двадцятому столітті вчені не зазирнули всередину цієї квітки. І те, що вони там знайшли, вразило. А далі ще цікавіше. Дивіться повний фільм на каналі TimePRO.TV.